Якщо ви власник авто або лише плануєте придбати, то сьогоднішній подкаст Вінниччини буде для вас дуже актуальним. Наш гість Микола Ткачук, директор Вінницької обласної дирекції ПрАТ страхової компанії «Княжа». Пане Миколо, мої вітання.
Здравствуйте.
І для початку розкажіть же нам простими словами, що таке автоцивілка і чим вона відрізняється від інших видів страхування.
Ну, по-перше, автоцивілка – це обов'язковий вид страхування, один з небагатьох в Україні, який зобов'язує кожного власника транспортного засобу мати діючий поліс О Ц С П В, обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року вступив в дію нова редакція закону про автоцивілку, яка значно розширила і права власників транспортних засобів в плані страхування і більш, як можна більше на сьогоднішній день покриває страхове відшкодування. Ви знаєте, що в нас збільшується вартість авто, відповідно збільшується вартість ремонту, вартість запасних частин і нормогодини, які використовуються для відновлення авто. Да, автоцивілка з першого січня подорожчала майже у два рази, але одночасно збільшилися ліміти виплат. І це більш впевнено забезпечує захист наших постраждалих осіб. Автоцивілка не, не покриває шкоду, яку отримує авто самого власника полісу. Вона працює на автомобіль постраждалої особи, тобто третя сторона.
Ви сказали, що власник авто зобов'язаний оформити автоцивілку. Про, власне, про чому це обов'язково і яке, власне, які наслідки, якщо немає автоцивілки?
Ну, я не рекомендував би їздити без автоцивілки, тому що це, по-перше, вся відповідальність лягає на самого водія, який невчасно не придбав поліс автоцивілки. Постраждала сторона, якщо в нього є поліс автоцивілки, отримає відшкодування від своєї страхової компанії, а потім страхова компанія отримає компенсацію від Моторотранспортного страхового бюро України, яке виступає регулятором в сфері автострахування по автоцивілки. Але виставить регресний позов або добровільний, або через судові органи до виновника, і він, йому прийдеться покривати всі збитки, які отримала потерпіла сторона. Плюс до цього він отримає штраф від поліції, тому що якщо в одного з учасників нема полюса, європротокол оформляти не можна. Обов'язково на місце події необхідно визивати працівника поліції, які відповідно складуть матеріали про Д Т П і протокол за порушення керування автомобілем без діючого полісу автоцивілки.
Ще поясніть нашим глядачам, від чого залежить вартість полісу і як саме вона розраховується, і чи залежить вартість від місця реєстрації власника автомобіля.
Зрозумів.
Е, Вартість полісу розраховується від багатьох чинників. Значить, перше, це категорія транспортного засобу. У нас всі транспортні засоби по, по автоцивілці поділені на певні категорії. Це мотоцикли, це легкові автомобілі там, з об'ємом до тисячі шестисот кубічних сантиметрів там, до, і, і більше. Значить, це від цього залежить ціна. Потім залежить від марки транспортного засобу. Це компанії можуть сьогодні вільне ціноутворення по тарифах. Компанії можуть ті чи інші транспортні засоби, які більш частіше попадають в Д Т П, робити дорожчими. Від віку водія, ми, у нас в компанії, значить, водії, які віком там вісімнадцяти-двадцяти п'яти років, вони самі ризикові, тому що вони не мають достатнього досвіду, вони швидкі, вони порушують правила і, як правило, частіше попадають в Д Т П. Від місця реєстрації власника, іменно власника. В Україні діє п'ять зон реєстрації по автоцивілки і одна зона для іноземців, вони по окремих тут тарифах. Залежить також від цілі використання транспортного засобу. Допустимо, власник має автомобіль легковий, він його використовує в своїх цілях, без комерційної діяльності. Це може бути один тариф. Якщо він цей же автомобіль використовує як таксі, чи як для перевезення вантажів, він більш довгий час використовує щоденно, і він вірогідність попадання значно більша. Там також піднімається тариф. Потім зараз страхові компанії, в тому числі і ми, до водіїв застосовуємо бонус-малус. Що це говорить? Це якщо водій в нас страхується тривалий час, або в інших компаніях ми можемо бачити його збитковість, і він не попадає в Д Т П, ми можемо робити йому бонусні скидки, і він сплатить менше. Якщо ж водій попадає часто в Д Т П, там навпаки йде повишаючий коефіцієнт.
Ви згадали про те, що останнім часом здорожчує автострахування. Власне, причина, чому так відбувається?
Ну, візьмемо полюси до тридцять першого січня двадцять четвертого року, там максимальна виплата по матеріальних збитках, тобто по пошкодженню автомобілів, була сто шістдесят тисяч гривень, а по здоров'ю була двісті шістдесят, верніше триста двадцять, вибачаюсь. Зараз на сьогоднішній день по автомобілях ми платимо двісті п'ятдесят тисяч гривень по одному автомобілю і по здоров'ю п'ятсот тисяч гривень. Якщо ж є кількість, декілька постраждалих або декілька автомобілів, то відповідно по автомобілях максимальна виплата по одній події може бути мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень, по постраждалих особах може бути до п'яти мільйонів ліміт.
А ще розкажіть, що таке франшиза і як вона впливає на суму страхового відшкодування.
Давайте зразу скажу, що по автоцивілки зараз франшизи немає. Раніше вона була в межах двох відсотків максимально, тобто три тисячі двісті гривень, це до тридцять першого січня двадцять четвертого року. Зараз повністю вся відповідальність лягає на страхову компанію з першого січня на, на полюс, який придбав власник автомобіля. Франшиза вона залишилася по добровільних видах. Це каско, це страхування майна, інші види. Там є. Франшиза – це особиста участь страхувальника у відшкодуванні. Тобто він бере на себе там, в розмірі процентному або грошовому, скільки він може, буде зобов'язаний відшкодувати постраждалій особі або самому собі по каско.
Впевнена, що досвідчені водії знають, які документи потрібні для того, щоб оформити страхування. А тим, хто лише планує оформити, власне, які документи потрібні для оформлення страхування.
Для оформлення страхування необхідно паспорт, ідентифікаційний код, бажано посвідчення водія, щоб його внести в базу, технічний паспорт або свідоцтво про реєстрацію правильно. І, в принципі, все.
Сьогодні дуже активно розвиваються соціальні мережі, гаджети. Власне, чи можна, і багато послуг надаються онлайн. А оформити автострахування можна онлайн і наскільки це безпечно?
Це безпечно тоді, коли ви користуєтеся офіційними сайтами страхових компаній. Це безпечно, зручно і дуже багато людей, особливо молодого віку, сьогодні цим користуються, і це швидко пришвидшує їхній час. Все. В нас е, теж дуже багато клієнтів, які оформляють поліси онлайн.
Дуже багато водіїв здебільшого користуються послугами автострахування, до прикладу, на короткий термін – рік. А от наскільки можна максимально оформити, чи можливо на кілька років оформити автострахування?
Ні, це неможливо. Максимальний термін дії одного полюса – один рік. Через рік необхідно пролонгувати слідуючий полюс.
Пане Миколо, розкажіть, а що потрібно знати і робити водієві в перші хвилини після Д Т П?
Перші хвилини після Д Т П виставити знак аварійної зупинки, включити аварійну сигналізацію, забезпечити, перш за все, безпеку себе і своїх пасажирів, щоб вони не знаходились на проїжджій частині. І якщо Д Т П без постраждалих, тоді можна перевірити наявність полюса у себе і в другого учасника дорожнього руху, повідомити в телефонному режимі страхову компанію про подію і оформляти європротокол. Якщо ж не є постраждалі, перш за все необхідно визвати швидку допомогу, поліцію на місце події і зберігати місце події самому.
Можна огородити його знаками аварійної зупинки або другими підручними засобами, щоб забезпечити збереження слідів і все таке необхідне.
Якщо страхувальник винен у Д Т П, як працює механізм виплати і чи має він додаткові зобов'язання після цього?
Механізм відшкодувань працює таким чином. Якщо страхувальника є полюс, зараз з першого січня, от, згідно з новим законом про цивільну правову відповідальність, появився такий термін «пряме врегулювання». Тобто постраждала особа має право звернутися куди їй зручно, або в свою компанію, де вона придбала полюс, або ж в компанію винуватця. Ми зобов'язані також прийняти заяву від постраждалої особи і отримати відшкодування. Проводиться огляд автомобіля, оцінка пошкоджень і виплачується, у нас в компанії виплачується протягом п'яти-шести робочих днів. Якщо ж пошкодження виходять за межі ліміту відповідальності, тобто це сьогодні ми говорили двісті п'ятдесят тисяч, страхова компанія виплачує відшкодування в розмірі максимальному двісті п'ятдесят тисяч, різницю виновна сторона виплачує або добровільно, або в судовому порядку.
А що таке зелена карта і коли її потрібно оформлювати?
Зелена карта, простими словами, це та ж сама автоцивілка, тільки яка діє за межами України, тобто за кордоном. Термін дії з полісу зелену карту, на відміну від автоцивілки, може варіюватися від п'ятнадцяти днів до одного року. Вона покриває дії нашого водія, тобто українського, там, за межами України, за межами іншої країни, да, і коли він винуватий в Д Т П. По, е, якщо я придбав зелену карту і більше ніякого в мене нема захисту, за кордоном е, здійснюю Д Т П, полюс авто зеленої карти покриває мої дії. Там на, в зеленій карті немає лімітів виплати, там скільки шкоди, стільки і платиться. Але своє авто я зобов'язаний ремонтувати за свої гроші. Но якщо в мене є договір каско з території покриття Україна плюс Європа, то каско діє за кордоном також. Тоді я захищений договором каско.
Тобто зелену карту можна оформлювати, якщо ви плануєте їхати за кордон, якщо ви в межах України не плануєте нікуди виїздити, то її оформлювати не обов'язково.
Не обов'язково, не обов'язково. Вона необхідна тільки перед виїздом за кордон. Я хотів би звернутися до телеглядачів, що зелену карту необхідно оформляти сьогодні. Вона починає діяти з нуля годин, слідуючим за днем оформлення. Тобто на кордоні сьогодні неможливо придбати карту, можливо, але треба чекати нуля годин, щоб проїхати кордон, тому що термін дії, так як було раніше, вже не можна, тільки з нуля годин слідуючого дня.
А ще розкажіть, які є види каски і, власне, які їхні переваги.
Ну, є повне каско, це коли автомобіль страхується на дійсну вартість, ринкову вартість, скажімо так. Е, воно не дешеве. Як правило, кожна страхова компанія розробляє свою тарифну сітку, і водії страхують, тоді вони отримують повністю відшкодування в випадку там, п'яти ризиків. Це угон, це протиправні дії третіх осіб, це стихійні лиха, це дорожньо-транспортна пригода, викрадення. Тоді отримують в випадку викрадення повну страхову суму. Ну, дуже зараз отримало розвиток так зване міні-каско, а в нас в компанії воно називається «Доступний автозахист». Це та ж сама автоцивілка, тільки навпаки, коли в тих самих лімітах і в тих самих тарифах власник може застрахувати міні-каско незалежно від віку автомобіля і отримати відшкодування, коли він винен Д Т П.
І хочу ще поговорити про вашу команду, про е, вашу компанію. Розкажіть, будь ласка, скільки на сьогодні представництв є в області і наскільки зручно користуватися послугами автострахування, звертатися до вашої компанії у маленьких містах?
Дякую. Значить, Вінницька, давайте, княжа, страхова компанія «Княжа» присутня в всіх регіонах України. Є в обласній дирекції в кожній області. Вінницька обласна дирекція одна з, з компаній у нас самих потужних дирекцій. У нас в структурі працює двадцять шість відділень. Це практично в кожному районі області. У Вінниці тут є декілька відділень, плюс само приміщення, офіс дирекції. Ми присутні в агентській мережі, там, де немає штатних працівників, там є наші агенти. Тобто територія покриття області повністю забезпечує доступність і зручність для наших клієнтів.
І ще, я думаю, варто тоді глядачам нагадати, куди ж звертатися, якщо вони надумали звернутися до страхової компанії «Княжа».
Ну, на нашому сайті в інтернеті є всі наші адреси, наша присутність. Як правило, на сьогоднішній день люди знають, де ми знаходимося в тому чи іншому місці, районі. Воно є в відкритих джерелах. В Вінниці дирекція знаходиться вулиця Вінниченка, сім. Сьогодні, я вважаю, ми настільки велика і потужна компанія, що люди, наші клієнти прекрасно знають, де знаходиться страхова компанія «Княжа». Да.
І завершуючи нашу розмову, у нас є традиційне питання до всіх гостей нашого подкасту. Що зробите першим після перемоги?
Знаєте, всі українці чекають цей день. Ми всі собі мріємо, що ми будемо робити. А насправді, коли він настане, дай Бог чим скоріше, Ми будемо робити те, що нам підскаже наше, наше самопочуття, наша совість, наше, наш стан душевний. Ну, звісно, що всі будуть радіти, всі будуть радіти, сумувати за тими, хто загинув, підтримувати тих, хто вернувся інвалідом з фронту. І буде кожен, напевно, молитися за те, щоб більше це ніколи не повторилося.
Щиро віримо, що швидко це все закінчиться і справді ніколи не повториться. Вам дякую за таку кваліфіковану і дуже ґрунтовну роз'яснення щодо автострахування. І, звичайно, бажаю вам таких вдячних клієнтів.
Дякую. Дякую вам, гарних глядачів, гарних передач. Дякую вам.
Дякую. І глядачам нагадаю, що це був подкаст Вінниччини.